Ну що, доброго дня, пацани! Сьогодні буду збирати максимально дешеву ігрову збірку на одинадцять п'ятдесят п'ятому сокеті з можливістю її за недорого проапгрейдити через декілька років. Збирати буду, ну як ви здогадались, як я це роблю зазвичай, з гівна і палок. Основу для цієї збірочки я купив за вісімсот гривень. Це материнська плата разом з корпусом і іншим барахлом. Давайте ж глянемо, що мені досталось за вісімсот гривень. Це важко назвати комп'ютером. Тут стоїть материнська плата, охлад, процесор і два гігабайти оперативки ді ді ар три по одному гігабайту. Ну це просто, е, мотлох, її цю оперативку треба викинути. Я не знаю, що з нею можна робити. Одну з цих планок я вже використав, інша досі в мене лежить, чекає свого часу. Ось тут така материнка довга, але вона сама по собі компактна, вона влізає в стандартні корпуси. Охолодження тут доволі цікаве. Тут, е, реально стоїть башня, тільки вона повернута горизонтально, не вертикально стоїть, а повернута так горизонтально. Стоїть вентилятор на вдув. Е, далі зараз вам покажу, як це все прикольно розбирається. Ось так, раз. Зняв дисковод. Два, зняв ось таку. Це для жорстких дисків. Такий роз'єм. Тепер відкрилася оперативна пам'ять. Ось це такі планочка. На гігабайт. Ну, найдешевша пам'ять ді ді ар три, що в принципі існує. Її можна зразу викинути. Але я її залишу, ми потестимо в такому вигляді. Так, там ми комп'ютер не потестимо, тому що тут немає блоку живлення. Але я сюди накину, я сюди поставлю ось такий блочок. Він по роз'ємах підходить. Тут роз'єми на материнській платі стандартні, ось двадцять чотири пін та ось до живлення процесору чотири пін. Ось так ось, до речі, зажимаються тут ось такі, е, заглушки. Вони ставляться так прикольно.
Блять, куди, сука? Поки я його не уработав, давайте я вам розкажу, як його задешево проапгрейдити. Сюди я вже поставив i п'ять, плюс е, сюди я поставлю відеокарту H D шістдесят вісім сімдесят, вона вже була в, в одному з моїх відео, це відеокарта за п'ятсот гривень. Сам i п'ять я купив за триста гривень. За відеокарту віддав п'ятсот гривень, плюс там прийшлось замінити охлад, я його зняв з одної неробочої відеокарти. Відеокарта доволі цікава, потужна, але потребує нормального блоку живлення. Тому блок живлення тут стоїть на п'ятсот ват, такий коштує приблизно від трьохсот гривень, що найдешевше, до п'ятисот-шестисот гривень можна стабільно знайти. Далі оперативка, сюди поставлю таку круту ігрову пам'ять на радіаторах, дві планки по чотири гігабайти, працюють на частоті тисяча шістсот мегагерц. За дві штуки я віддав, е, чотириста гривень, що в принципі не так дорого. Плюс сюди треба докупити пам'ять, бажано купити ес ес ді на сто двадцять гігабайт для операційної системи, плюс жорсткий диск хоча б на п'ятсот гігабайт для ігор та інших різних файлів. ес ес ді можна купити плюс-мінус за гривень триста, жорсткий диск можна взяти від двохсот гривень до чотирьохсот, це все виходить шістсот гривень. Плюс це все бажано запакувати в нормальний корпус, ну це гривень сто п'ятдесят. Коротше, до основного заліза накидаємо ще тисячу на пам'ять та корпус, я думаю, цього хватить з головою. Не рахуючи корпуса та пам'яті, виходить дві тисячі п'ятсот гривень, це якщо сильно не економити. Корпус з пам'яттю ще тисячу гривень, виходить все разом три тисячі п'ятсот. Якщо у вас є диск або ес ес ді та якийсь ще старий корпус, то можна значно зекономити, запросто вкластися в дві тисячі і отримати збірку, яку можна через декілька років непогано проапгрейдити на якийсь там ай сім, докинути відеокарту типу джі ті екс шістнадцять п'ятдесят або шістнадцять шістдесят, і там усе реально буде літати. Я б туди краще ар ікс п'ятсот вісімдесят накинув на вісім гігабайт, ну то вже діло кожного.
Вітаю! Ця відеокарта ні до чого. Я мав би зробити цю відеокарту ось так і забути її як страшний сон.
Ладно, Ліптос, коротше, ти привет, а я поки покажу, який охлад стоїть в цьому супер пука. Ось таке тут охолодження. Як ви бачите, це реальна башня, просто горизонтальна. Тут такі оці дві, дві теплотрубки. Радіатор сам не дуже великий, але цього, в принципі, вистачає. В тестах температури близько шістдесяти градусів, шістдесяти п'яти, це на i п'ять, який ось тут уже стоїть.
В цілому охолодження непогане. А, так тут турбіна. А ну зараз я спробую вам показати. Тут таке цікаве охолодження з турбіною, але, на жаль, цей охлад не можна поставити в нормальний корпус, він туди просто не влазить. Я думаю, якщо його якось підпиляти, він влізе. Цей матеріал я відзнімав ще місяці три тому, сам корпус з охладом має залишився. Ну, я думаю, може кудись я все-таки приткну. Коротше, з барахла, яке я вам перечисляв декілька хвилин тому, я зібрав такий собі тестовий стенд. Ось так він виглядає. Ну, правда, трохи стрьомнувато, ну, в принципі, пройде. Мені до таких тестових стендів не привикати. От ми зараз, поки я монтую, у мене от зараз ось такий корпус стоїть. Ну, не поки я тільки монтую, у мене вже місяць такий корпус. Еверест, десь йому років двадцять. Ну, в принципі, сюди моє барахло влазить. Ти що, пісня, блок питания Aerocool сімсот ватт, реальних п'ятсот п'ятдесят, найдешевша башня, ар ікс п'ятсот вісімдесят на чотири гігабайти, там, тринадцять шістдесят шість сокет. Ну, короче, пісня. ес ес ді так валяється, ну, сказка. Я думаю, ви побачили достатньо, тепер вже можна його і потестувати. Напевне, почнемо з гри, для якої просто створений цей комп'ютер. Це джі ті ей п'ять на ультрах чи майже на ультрах. Коротше, дивіться самі налаштування, а я поки піду поп'ю кохве. Ну я, коротше, прийшов, як ви бачите, геташка йде нормально, в принципі. Якщо налаштування трохи приопустити, то вообще все полетить. Це bf один на ультрах, ну вона тут так все йде. Ну і сервачок пустий є. З ультрами я, звісно, трохи загнув, ну там уже був упор більше відеокарту, не в процесор. А ось налаштування поставив чи низькі, чи низькосередні, тут уже все опирається в процесор. Ну тобто i п'ять не може повноцінно розкрити шістдесят вісім сімдесят.
Іде, звичайно, туговато, грати не дуже приємно, але на мінімалках ще пограти можна. Ну, в принципі, все, більше мені вам показати нічого, то що більше я тестів не записав. Того на цьому можемо прощатися. Всім дякую за перегляд. Тепер можете поставити лайк або дизлайк, підписатися на канал, написати свій коментар, ну і так далі, що вам ще там треба. А, ну і я забув, що я вам ось тут залишу відео, яке ви можете подивитись. Всьо, хватить.